Вітаю! Це телевізійний проєкт «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про безоплатне протезування, про те, які можливості є для цього саме в Україні, як наша держава, за визначенням нашого президента, прагне стати гідною своїх героїв. Зрештою, про те, що і як треба робити для того, щоб реалізувати ці можливості. Отже, почнемо з головного. Для того, щоб отримати якісний протез, не потрібно збирати кошти. Держава забезпечує кожного, хто його потребує. Гроші на це кожного року передбачені в бюджеті. Держава також покриває обслуговування та ремонт протезів. Минулого року на ці потреби в державному бюджеті було виділено два і вісім мільярда гривень. Цього року передбачено чотири і два мільярда гривень. Окремо наголошу, право на безоплатний протез мають усі українці. Це і військовослужбовці та службовці правоохоронних органів, ветерани, постраждалі від війни цивільні громадяни, люди з інвалідністю, які отримали інвалідність не через бойові дії, діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату. Для того, щоб отримати безоплатний протез, потрібно здійснити три кроки. По-перше, треба подати документи для безоплатного отримання протезів за державною програмою. Це можна зробити у кілька способів. Якщо ви ще у лікарні, зверніться до соціального працівника, який є у медзакладі. Якщо соціального працівника немає, зверніться до лікаря з проханням запросити працівника з територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Він допоможе подати документи. Другий варіант – подати документи через звернення до найближчого центру надання адміністративних послуг чи до місцевого органу соціального захисту населення. Третій варіант – подати документи онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю. Прошу звернути увагу, що при цьому варіанті для первинної реєстрації потрібно підвантажити скановану копію або фотокопію висновку МСЕК, або ел ка ка, або ве ел ка у полі «Документ», який надає право на пільгу. Інструкція, як зареєструватись в кабінеті особи з інвалідністю, є на сайті Міністерства соціальної політики. Також зазначу, що зареєструватись в електронному кабінеті варто в будь-якому разі, бо саме на нього прийде направлення на забезпечення протезом. Це стосується і випадків, коли ви подавали документи, наприклад, у ЦНАПі. Як діяти далі? Оберіть протезне підприємство. Посилання на перелік протезних підприємств є на сайті Міністерства соціальної політики. Звернутися до такого виробника можна у будь-який спосіб. Онлайн, телефоном, у лікарні через соцпрацівника чи керівника реабілітаційного відділення. Направлення на забезпечення протезом дає можливість обрати будь-яке протезне підприємство. Подайте офіційну заявку в паперовій чи електронній формі до обраного протезного підприємства.
Зверніть увагу, якщо подаєте заявку через електронний кабінет, потрібно завантажити фото або скан-копію заявки. Потім підприємство починає виготовляти протез. Будьте готові до того, що треба буде зробити кілька примірок. При простих випадках на виготовлення протезу достатньо трьох тижнів. В середньому виробництво триває сорок п'ять робочих днів. Максимальний час очікування з моменту подання документів до забезпечення протезом – три місяці. Якщо людина постраждала внаслідок війни, для забезпечення протеза не потрібно чекати встановлення інвалідності. В інших випадках для отримання протеза встановлення інвалідності є необхідним. Знімальна група авторського проєкту «Погляд» поспілкувалась з директором Одеського обласного відділення фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталієм Кольцовим. Він як експерт у даному питанні розповів, якою є ситуація з безоплатним протезуванням.
Якщо взяти статистику, то по дві тисячі двадцять третьому року у нас видано направлено чотири тисячі триста для безкоштовного забезпечення допоміжними засобами реабілітації, це називається. Туди входять і протези, і інвалідні візки, і палиці, милиці. Із них сто військових з Одеського регіону отримали високоякісні іноземного виробництва з іноземними компонентами протези, які безпосередньо виготовляються, видаються нашими підприємствами, які мають ліцензію на забезпечення протезами наших героїв, наших військових в Україні. Після того, як він отримує протез, діє післягарантійне безкоштовне обслуговування зазначеного протезу, і також за рахунок нашого фонду соціального захисту осіб з інвалідністю і відбувається ремонт, якщо виникають деякі труднощі або проблеми з використанням зазначених протезів. Хотів подякувати народним депутатам України, особливо депутату Верховної Ради Олексію Леонову за підтримку в виділенні фінансування в державному бюджеті на забезпечення технічними засобами реабілітації. Якщо порівняти дві тисячі двадцять третій рік і двадцять четвертий рік, то по програмі державного бюджету забезпечення технічних засобів реабілітації осіб з інвалідністю програма збільшена, збільшена майже на мільярд.
Для безоплатного протезування потрібно мати при собі паспорт громадянина України або посвідку на постійне тимчасове проживання та ідентифікаційний код. Для військових довідку про обставини травми від командира військової частини, висновок В Л К та за наявності посвідчення У Б Д. Для цивільних висновок Л К К. Для військових сума компенсації з боку держави втричі більше у порівнянні з цивільними. На сьогодні максимальна сума два мільйони гривень. Для кожного типу протеза держава визначає граничну вартість, а от тип протезу визначає або В Л К, або протезне підприємство. Друзі, якщо хтось з ваших знайомих має потребу в протезуванні, поширте, будь ласка, цю інформацію. Наступного разу ми більш детально поговоримо про окремі аспекти протезування та наступної реабілітації для військових. Дякую за увагу.